Мої любі близнюки та близнючки, в цьому місяці ви будете приймати важливі, але складні для вас рішення, підписувати документи, прописувати стратегії та комунікувати з авторитетними чоловіками таких професій, як військовий, лікар, державний службовець тощо. Також ви можете отримувати корисні поради, тому не ігноруйте та не знецінюйте людей, котрі бажають вам добра і завжди готові допомогти. Взагалі лютий може принести вам проблеми з комунікацією, тому намагайтеся бути більш відкритими та чесними з оточуючими, сфокусуйте свої сили на роботі, причому якісному її виконанні, будьте уважні, слідкуйте за строками та не скачіть як блоха між декількома справами, завершуйте почате перед тим, як перейти до нової справи.